Тарас Григорович Шевченко. Зоря моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, нашу Україну. Побіднині сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітає же моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.